Лежить наша мама. Ось і наші голубці. Всім добрий ранок. Це мій другий влог в селі. Я тільки прокинулась. Вийшла на вулицю, а тут вже курки по криші ходять. Клас. Пісець, вона сіганула. Вони тільки що оттуда сіганули сюди, я не встигла зняти. Блін, пісець. А типа їм так норм літати? Петушара. Ти норм? Коротше, вирішила зробити сир. Плавлений домашній. Ось такий він виходить. Пішла, назбирала кукурузу, яку вони вже доїли. До речі, хто не знає, цією кукурузою можна топити. О! Блін, що я вам показую в своїх відео? <laughs> Ой, треш. Біжимо, підождемо в магазин. Тому що готуємо сьогодні плов і голубці, і нема кетчупа. Мене за ним відправили. Тут трошки почався лівень. Біжимо під лівень. А що, помиюсь. Я навіть не бачила. Ось таку нову, що зробила ремонт. Прикольно. Це магазин, йдемо туди. За кетчупом. Так, кетчуп то ми взяли. А як тепер назад додому йти? Ми зараз будемо бігти. Клас. Так, готуємо голубці. Це вже заготовка рис. Зараз будемо ліпити. Ось і наші голубці. З картошечкою, з кетчупом. Смакота.
Ну що, Китя, весело тобі? Котенята, да, появились, думаєш, наверное, блін, що це таке? Які милі. Прям хочеться їх уже взяти до рук. Але не можна. Да? Лежить наша мама. Так, пішли зайдемо в хлів, подивимося, як там справи у нашої качки. Так, яєць нема. Сидить. Сидить наша качка на яйцях. Скоро вже будуть яйця і цеплята. Все, зробили вечерю. Це суп, голубці, трішки плову, сметана і наш сир, який ми готували самі. Ось така ось вечеря. Зараз будемо їсти. На вулиці лівень, травень місяць, цілий місяць дожді. А ми посадили малину. Це все тепер малина буде в нас рости. Цілий рядок. І ось тут. Там я спробувала посадити кісточку від манго і від авокадо. Даже цікаво, чи зможе воно вирости в таких холодах. Да.